Дмитро Павличко, Степан Пушик, Михайло Кривень. І це тільки частина погрудь визначних прикарпатців, які створив скульптор Данило Книшук. Їх всіх митець ліпить у майстерні поруч з власним будинком. Донедавна тут творив його батько Михайло Книшук, від якого Данило перейняв любов до глини.
Я так просто ріс в середовищі, створеним батьком, поруч його роботи були, постійно матеріали, інструменти. Там десь щось, якщо виникло в мене бажання щось попрацювати інструментом, я собі брав і потім, звісно, його на місце не ставив. <laughs> Потім та, батько постійно, він ніколи мені не казав, що там порядок, там все треба підтримувати.
Уже чотири роки Данило наполегливо працює над своїм черговим проєктом особистості Прикарпаття. Митець зізнається, у ньому намагається відтворити душу регіону, яка проявляється в людях. Тож центральною в колекції скульптора є постать Степана Пушика. З'явилась вона ще у дві тисячі двадцятому році.
Багато було також змін і е, технічних рішень, і вишиванка, відповідно, я шукав і вирішив все ж таки зробити таку. Ось, і це одна з центральних робіт цього проєкту. От ніби по, по цій тонкості пошуку саме цієї емоції, емоції, яка дуже Україні характерна.
Та щоб вдало передати емоцію на обличчя, Данило використовує у своїй роботі пластичні матеріали. Завдяки їм митець щоразу, беручись до бюста, вносить зміни та удосконалює їх.
Створюється з пластичних матеріалів, щоб можна було легко, швидко робити зміни і робити водночас дуже невеличкі деталі, нюанси, щоб матеріал слухався рук, а руки в митця, ну, вони мають працювати так, як, скажімо, в піаніста чи в скрипаля, тобто є пам'ять форми.
Погруддя визначних постатей Данило виготовляє з гіпсу. Матеріал, каже автор, є доволі міцним, що дозволяє з легкістю транспортувати бюсти на різноманітні локації.
І за рахунок того, що я роблю їх досить тоненькими, вони є легкі. Це дуже зручно при зміні експозицій і при, скажімо, транспортуванні. От він, якщо б він був важчий, він би під своєю вагою навіть руйнувався під час транспортування.
У планах Данила завершити проєкт та продемонструвати погруддя всій Україні. Віталія Куч, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.